До сих пір наш шановний Карасюк Сергій Вікторович не люстрований. Є от запит офіційно в органи УВД, там є характеристика, як він працював у нас в Любомлі лейтенантом міліції, той Карасюк, як убивав наших односельчан, катував ні за що, ні про що, як у п'яному стані напився і зі своєї табельної зброї стріляв по людях. О, розумієте, там все офіційно є викладене, просто все на все. Хотілося б до вас звернутися як до керівника області з такою надією, що ви вирішите дане питання, бо так як вчора я дивився по телебаченню, виступав Павло Петренко і повідомив про те наших громадян, що Венеціанська комісія одобрила закон про люстрацію, і нібито що з 1 січня він буде діяти вже на органів місцевого самоврядування. Отой кат катував мене і моїх односельчан, вибивав зізнання в вбивстві, якого люди не вчиняли. Зараз не знаю, яким способом став начальником, виконуючим обов'язки начальником юстиції області. І вже претендує на посаду начальника області юстиції. А жінка його працює нотаріусом, вибачте мене. Як так може бути?
Ну чого ж ви мене питаєте?
Ну то от.
Треба запитати тих, хто його поставив. Управління юстиції — це є, значить, структура Міністерства юстиції.
Ну так.
Значить, до обласної адміністрації вона відноситься тільки в рамках виконання відповідних обов'язків відповідності з законом про обласні державні адміністрації і виконання відповідних функцій на території. Я <clears throat> не є керівник даного управління і не призначаю, значить, і не звільняю. Друге питання. Згідно процедури, яку передбачає закон про очищення влади, значить, люстрації підлягають всі чиновники, які знаходилися на відповідних посадах. І цю процедуру проводить поки що Міністерство юстиції. Тому, якщо ми говоримо про законність дій влади і дотримання законодавства, ми повинні поважати той закон, який прийняли депутати.
Ну, так, згідно.
І який, скажімо так, вимагала громада. Якщо він поки що не змінений, значить він діє. Ми маємо відповідні доручення президента про те, що зараз йде етап люстрації в органах державної влади місцевого значення, в тому числі голова адміністрації, я відповідаю, значить, за відповідні підготовчі процедури по подачі документів по собі особисто, обласній адміністрації і районних адміністрацій. Тобто ми не проводимо люстрацію, ми просто збираємо відповідні документи і передаємо Міністерству юстиції. Міністерство юстиції на основі спецперевірок, наших заяв, декларацій і так далі проводить відповідні процедурні питання і визначає, попадають там, скажімо, я і мої підлеглі в список тих, хто Ну, скажімо, там порушив свої зобов'язання, я ж пишу там в заяві, прошу провести там. Я особисто вважаю, що я не попадаю, а вони по мені приймають рішення. І тоді, відповідно, комісія Міністерства юстиції приймає рішення, відповідаю я цьому закону чи не відповідаю. Відносно працівників управління юстиції, значить, дану перевірку проводить управління юстиції. Єдине, що я можу зараз зробити на ваше прохання, я можу направити в Міністерство юстиції офіційні документи за своїм підписом, з супроводженим листом, що при проведенні процедури очищення влади згідно закону такого-то, такого-то, прошу врахувати такі-то, такі-то. Діяти на органи юстиції, які проводять люстрацію, тиснути або там і так далі, я не маю права. Так же само, як я не маю права тиснути там на голів РДА, на своїх працівників адміністрації. Я роблю спецперевірку на своїх, відправляю документи. Так же само і тут. Оце я вам можу пообіцяти. Якщо ситуація завтра зміниться і будуть внесені зміни в закон про очищення влади, а Венеціанська комісія сказала про те, що люстрацію повинно проводити не Міністерство юстиції, а незалежна комісія, яка не підпорядкована, значить, це є пропозиція Венеціанської комісії, тоді це створюється спеціальний орган, скоріше всього, що він буде створений, напевно, Верховною Радою, тоді вже буде інше. Зараз діємо по тій процедурі, яка є.
Добре, я згідний.
Оце от, в принципі, офіційно я вам можу так сказати. Все решта, що б ми з вами не говорили, це буде, ну, скажімо, юридично неправильно, тому що голова адміністрації, він не проводить люстрацію, його самого люструють.
Якщо ви кажете, що ви за своїм підписом направите мої документи особисто там Павлу Петренку, щоб там вони врахували, яка особа, то я був просто радий. І то великий плюс не тільки вам, мені, а всім громадянам Волинської області.
Я це зобов'язаний зробити, бо якщо я цього не буду робити після звернення громадян, значить, я тоді десь, називається, скриваю якісь факти, веду себе там непорядно, значить, не виконую свої обов'язки. Ви до мене офіційно звернулися, я офіційно це роблю.
Просто просять, що Іван Іванович каже, якщо можна, те питання не спускай на тормоза, бо справа в тому, що він же з Карасюк зараз мені з неофіційних джерел стало відомо, що вже погрожує, що якщо я стану міністром юстиції, то я стану і прокурором всім, що я ваш Любомльський район всіх похороню, що я всіх посаджу. Я вам порядок наведу.
Іван Іванович, це емоції.
розумієте, ну то Не то емоції, але просто люди, розумієте, переживають, щоб така людина не стала до влади.
Значить, як би мені не було неприємно, але я людям на прийомі, при спілкуванні з ними говорю правду. От була тільки що жіночка, я їй кажу, вам не положено. Вона мені там розказує, я кажу, не положено, все. Не подобається вам відповідь, подавайте в суд. Я вам говорю, що в межах моїх повноважень я зроблю отакі дії.
Громада сама ще визначає ступінь відповідності тої чи іншої людини займаній посаді. Якщо його буде призначати міністр юстиції, то питання будуть до міністра. У голову адміністрації можуть запитати його думку.
Так.
Я, вивчаючи документи, направляю міністру юстиції, кажу: зверніть увагу, шановний пане міністре, на ті матеріали, які мені направляє громада. А далі він приймає рішення. Якщо я даю подання президентові про призначення голів РДА, я за них відповідаю.
Зрозуміло.
І хто б мені тут що на голові не тесав кілка, я все рівно буду свою думку відстоювати. Якщо мені дали факти про те, що кандидатура на голову РДА не відповідає вимогам тим чи іншим, я своє рішення відміняю. Я відмінив своє рішення по Луцькому району, я відмінив своє рішення по Іваничах, я відмінив своє рішення по Горохову. Я не боюся цього робити. І якщо міністр прийме рішення призначити, значить, Карасюка, ну тоді будуть претензії до міністра. А мене до я якби його призначав, то ви мені сказали б. Я поступлю так, як совість, значить, моя мені велить. Совість велить показати міністру ту ситуацію, про яку ви говорите.